Я просто в шоці, як працює людська психіка. І ну, дивіться, зняв вчора відео про те, що таке ПДВ, простими словами. Виклав в TikTok, і саме в TikTok його так рознесли, його просто почали там хейтити, що я топлю за ПДВ, що я за те. Я просто хотів пояснити простими словами, що таке ПДВ, що не так це страшно, як здається, ну, насамперед. І слова про те, що це ПДВ буде стосуватися спрощеної системи оподаткування, я навіть не казав. Але всі прийняли цю інформацію в контексті останніх подій, в контексті останніх новин про те, що ПДВ хочуть ввести для всіх приватних підприємців, які працюють на спрощеній системі оподаткування. Люди навіть не вникли, про що відео саме. Все, куча хейта, куча всього. Я просто хочу сказати зараз про те, як працює TikTok. Тепер ви можете взяти любу тему, яка от зараз на хайпі. Да? От, наприклад, там зараз розганяють там що-небудь там про, я не знаю про що там. І ви в цей самий момент ви розказуєте цю ж саму тему, тільки, ну, ви не трогаєте її як проблему. Ви просто розказуєте, ну, наприклад, про слонів. От завтра слони полетіли на Луну. Все, всі будуть тільки про це розмовляти, що слони на Луні. І ви в цей момент беріть, знімайте відео просто, хто такі слони. І ви взлетите, тому що всі будуть вас там в коментарях писати, що слони на Луні, там вони не потрібні і все на світі. От так працює людська психіка, отак от і розносяться, і завдяки цьому платформи розносять відео вірусні все на світі. Я не перестаю дивуватися, але, ну, вдячний всім за коментарі.